Всім привіт! Сьогодні я покажу вам важливу властивість степені, яку ви обов'язково маєте знати. Наш вираз а в мінус сьомому степені множимо на а в п'ятому, і це все в другому степені. Скільки це буде дорівнювати? Дивіться, ребят, головне правило з степенями, запам'ятайте його, а в п'ятій, що множиться на а в другій, дорівнює а в сьомій. Якщо у вас іде таке множення, то степені оці, вони просто додаються. п'ять плюс два – сім, і число а під в сьомому степені. Але якщо у вас іде отакий, отакий вираз, да, степень, а потім за дужками ще один степінь, степінь в степені, тоді ми не додаємо, а п'ять ми множимо на оцю двічку. І це в нас дорівнює а в десятому. Відповідно, тут у нас а в мінус сьомому множимо на а в десятому, і множення наші показники додаються. Мінус сім плюс десять а в третьому степені. Запам'ятайте це правило, воно вам сто відсотків знадобиться. Підписуйтесь і до наступного випуску.